Так, ой, сорян, я тут в Tycoon загрався. Э, Короче, выходим с Tycoon и начинаем, так сказать, э, наше прохождение в Алисе. Э, Заходим в, <clears throat> ну, понял, что? На, в П В З гібрид, і сьогодні у нас буде, м, так сказати, я не знаю, що це назвати, бо ми сьогодні будемо проходити, допроходжувати місце. Навушники! У мене навушники просто стояли не рядом. Починаємо. Е, і так, ми е, сидимо і. От я, коротше, коли продивлявся свій останній ролик, я хотів пройти цю місію. І все ж таки я згадав цю місію, і вона. Ужас. Вона дуже ужасна місія. Вона з дощом, і тут дуже тяжко виграти. Настільки тяжко, що капець. Навіть якщо ти нормально пройшов, то неможливо. Ну реально, тяжко. Будемо старатися всіма силами просто проходити. Ми, скоріше більше всього нервів потратимо, ніж е, багато чого потратимо. Міна, от сюди міну ставимо, я не знаю. А, а можна мені е, морозний, морозний? Ні, spell, е, spell не треба. Який spell? Е, а білки мені не треба. А білки мені не треба. О, thank you very much. Thank you very much, but I don't want to this. Оцей spell ми маємо сохранити любою ціною. Ви настільки імбовий. Можна вже юзнути, в принципі. Ніхрена собі на як про. Вау. Поки ми можемо затащити. Якщо ми пройдемо ось цю місію only, то у нас вже буде дуже імбова з- штучка, яку ми можемо брати в... на любу місію. Буквально на любу місію. Бра... Не, ну, брати її на в іншу. Ой, ні. Придеться нам це убрати. Ну, не прийдеться убрати. У нас дуже великі проблеми, я б сказав, да? Що, реально така фігня випала? <clears throat> Униз треба чуть піддефати. Ну, нормас, нормас. Окей, поки ми живемо. Но з кожним разом у нас буде все е, угіршуватись, зараз зомбі і угіршуватись. Ну да, п'ятер, п'ять нажмем, щоб час швидко пройшов. Е, рол- Я думаю, відео буде цікавим. Тому ставте лайкосики. Там все таке. Я забув. Ми можемо виграти. Я такий, та ти що? Я такий сижу довольний тут. А тут от друга падає. Коротше, я тепер поняв. Чим довше ми живемо, тим ліпше ростіння нам будуть падати. Ну, сойдет, я так ним не пользуюсь. Я не знаю, як він у мене появився. Я ним і так не пользуюсь. Лабу, лабу, бу, лабу, лабу, бу. Лебу. Юзаєм? Можна. Що? Халявний подарок. Іма! Ви мене настільки сильно радуєте, рандом, що я не знаю. Ну, ранда, на місце. Кусай! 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 Не закусав. Е, стоп, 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 ні. Дуже тяжка ситуація. Дуже тяжка ситуація, дуже тяжка ситуація, дуже тяжка ситуація, дуже тяжка ситуація. Байт, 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 байтем, байтем, байтем. Ми забайтили, ми забайтили, ми не забайтили. Тут газонокосилок немає. Якщо були, ну та іменно в цих місцях немає вообще газонокосилок вроді. Якщо я не помиляюсь, тому дуже тяжко буде затащити. Та ви... Рандом! Я тебе настільки сильно люблю з цього моменту, що капець! О, ну непогано. В принципі, і так в мене скоро все перезарядиться. Давай мені тут а, за мене монети не збирай, гаргантюа. Толку з цього нуль. О, це треба зберегти. Тепер можна. А, ну, а, а ти, а, а ти більше, а на що? Наш тут гроші, валюти немає.
Я просто боюсь, що хтось зараз зайде такий. Світло мене не виключить, а. Двері, двері. Двері дверима. <laughs> Двері дверима, що? О, па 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 пам. Ну ладно, більш-менш. Нам, е, рандом, дай spell, будь ласка, якийсь. Абілку, абілку, о, абілку дай. Абілку, быстріше. Ну ладно, я тоді поюзаю. Ну, не. Ну ладно, сойдет, сойдет. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Ні, не встигла. Не встигла, так юзайся! Як розраб думає, що ми затащимо цю місію, я не знаю. Ніяко нічого не падає мені тут, я прям рандому дякую. Рандом! Е, напружся! М, м. Оце дуже корисно для нас. Звідки він мене оце? Дай, будь ласка, якусь абілку. Ні, ти не даш мені ніяку абілку. Да-да-да. Там. Бара-бара-бара-бара-бара-бара-бара-бам-бам. Так, and так. Щось ми. Не знаю, чесно. У нас якийсь ужас, серйозно. Як це пройти? Нерви треба тратити. У мене появилася ідея. А що? А що, якщо це зависить від первоначального ростіхи, растіння, ростіхи, ростюхи, ростю. Коротше, нам треба хоро... доброго атакера. Типу когось кошка-мишка, горчок кошка-миш, такого типу. Якщо падає абілка. Ні, реверс. Падає нічна рослина, ні. Ну, якщо defend, можна попробувати. Якщо падає defend, то можна попробувати. Ну, окей, пробуємо. Е, Да-да. Ні, defend. Ми теж просто reroll. Да, це не атакер, це теж defender. Ні, це support. Це не, не атакер. Оце теж. Оце що? Це, це, це нічого, це теж нічого. Це нічого, просто це нічого, воно нам нічого не дає. Можна попробувати. Це танки. Нам танки дають буквально. О!
Я случайно. Ну, ми хоча б чуть-чуть задефали. О, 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 о! Так, ну це ми байт. О, thank you very much. Отак. Ага, по блокам. Spell. Ой, абілка. Я завжди кажу, що це spell, бо по причині того, що Clash Royale грав. І у нас уже да, бах. О! О! Бах! Ні, не прикольно я зробив, звичайно. Ставим. Ставим. Може, взагалі все накидувати треба, та. Я думаю, що все треба накидком отак. Бах, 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 то туди, ото сюди. Мені капзда. У нас майнер вообще. Завидуйте молча, у мене майнер. А що це зараз? Завидуйте молча, у мене майнер просто. Шанси того факту, що мені випаде нормально. Зброя, ну, нормально. Ну, в раю. Ми чекаємо, поки. Ох ти, нічого собі! Вийде перший зомбі. Що я роблю, я не знаю. Я просто тупанув. О, це треба, це треба, якраз це треба. Тож прикольна штука. О. О! Оце можна все зробити просто.
Ви пережили! Это... Я не знаю, просто, просто. О, так ні! Монети ми, коротше, на цей рівень ми сьогодні їх дам. Просираємо, не ост... Ми їх сьогодні не беремо. Та ти зараза, яка потужна, а? У нас просто тупо зомботаніки підуть. Ну і кудись там і пройдуть. Так, ну на це смисл немає взяти. О, тепер є смисл взяти. Ми будемо замість арбуза брати е, коли буде гіпноденс. Будемо брати. Боже, е, гріх з магнітом. Причина того, що він в касті, а цю каску дуже сложно вбити. Все. Це ми вже юзнули, да? А він. А він плюс. Кабак. Кабачочина! Кабачочина! О! Зараз по любасу фейл. Ну. Ем, У нас грали мозги. Як ми це маємо пройти, я не знаю. Просто давайте ще раз попробуємо і все. О! Даже якщо випадає атакер дефендер, то ми його с- да. Ну, reset. Да, ну reset. Ого-го-го-го! Це я про себе описував так. О, класно, да. Бам! Ми сьогодні дуже будем будем.
Я вже трішки е, схожу сама. Давай, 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 давай! Може, нічого собі! Тіна зі тін тертл, тіна зі тін тертл, тіна зі тін тертл. Арбузи! В атаку! Ні, арбузи нас не тащать сьогодні. Сьогодні у нас вообще якась поносина происходить. Як каток вообще заїхав в хату, я не знаю. Ми виходимо з цієї місії і починаємо проходити знову цей ужас. І все ж таки там друга місія вроде була легка. І прикол в тому, що там останній бой. Типа, все, короче, одне растение ставиш, там на всі лінії йдуть. І так, короче, е, як- що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Беремо, короче, пушки. Пушку один. Окей, далі беремо ось це. Беремо, е, беремо, да, ось, та, ось це. Реально. Стоп. Так, окей, беремо це. Е, Беремо цю дорогущу штуку. Далі. Що беремо? Е, надіюсь, можна тепер збирати спели, да. Окей, беремо зомботаніків. Вони імба. Коли я дивився ролик гібрид, я поняв, чому. Е, я поняв, що я, як я вигравав е, футболістів. Ми, коротше, е, мої зомба... Він призивав зомботаніків, і ті зомботаніки дефали цього, ну, вбивників. Окей, беремо це. Беремо це. М, Не думаю. Можна це теж взяти, реально. Окей, далі. Беремо ось це, по-любасу, без питань, це дуже імбовий spell такий. Ну, абілка. Я хочу spell називати. Ну, а я хочу абілкою називати spell. Ну, може, після того в вантурник піду. Хто хоче вартайком? А я запишу. В чому проблема? Це я що знаю, не знаю. Так, ми візьмемо з полюбасу це. Блін, не зря я шипи взяв. Я, короче, забудьте, на що я шипи взяв. О, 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 о. Шипи для того, щоб дефати цих. Якщо на цей spell на перезарядці, то. Да, я спеціально поставив. Я таки спеціально поставив, щоб я only п'ятдесят тратив.
Е, Тепер чуть заробіток буде меншим. Офігенна катка, все. Е, всім привіт, з вами Саніта. Да ну ё-моё! Офігенна катка! Оце я брехунчик. Нічого собі у нас каток вийшов. Каток вийшов і він все запортив. Єска став зразу другий. О. Бабки. Там да, я просто якийсь. Е... А, ой, нормально вже взяв, да? Тупий! Та де по твоїй жизни? Воно бере по-іншому стріляє. Да. Мені повезло. Чому так жорстко? Коротше, давайте так. Ми на самому початку не ставимо пушку. По причині того, що ми потім не окупаємося. І по причині... І все, у нас один полівоїн залишається, і ми про. І fail. Все, fail. Отак пос- поставимо. І все. Тоді ми не можемо нічого зробити, бо ми не можемо накопити. Ну, як думаєте, що юзати? Конечно. Не дам. Мся. Заморозим. Я знаю, на що тут це поставив.
Ми стараємося всіма силами якось обезпечити своє життя. Щось у мене не виходить. Але в нас це вийшло! І ми обезпечили собі життя. Ой, сигари, серйозно. Бах! Якщо тут вийде, я такий. Шипіки. Я не вийшов, прикинь. Тут ми станемо. Щоб гроші заробити. А потім от ю. Бах! Не встиг карлика. Оба. Я діда пародірую. Реально, я не берешу. Ми забули саме головний спел, який дуже сильно дамажить. Ну, а без нього теж попара- постараємося справитись. Не страшно. А вже чому страшно, я не знаю. Ти б дав мені це. Зараз вообще задефати не можу. Тупорилий драбанист! Він просто взяв мене, відволік! І до побачення. Все. Ох, як я ненавижу драбаниста. Збираємо цей, не знаю, подальше куди. Навіщо нам... е, Ну, окей, це нормально. Це е, можна забрати. Беремо цей spell. Пел. Блін! Ні! Не знаю.
Як я маю вам це задефати? Вот так? Другий виходить. Ігра над мною здівається. Як я маю це задефати, я не знаю. Дуже класні шипи, я б сказав. Пан сраний. Да драбину не тяжко забрати. Йому драбан, драбину тяжко забрати. Так, давай.